Дівчата! Дівчат! Виставити медіацентр.
перше серпня, продовжую роб... Мікрофон мені включіть, будь ласка. У мене включений. перше серпня, продовжую роботу Медіацентр Україна. Зараз говоримо про жнивну кампанію і про те, скільки врожаю вже зібрано і якою може бути яка його загальна кількість. З нами на зв'язку Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю і вітаю з медовим спасом та Маковеєм. Всім щедрих врожай та смачного меду.
Дякуємо вам навзаєм. Отже, поговоримо про жнива цьогорічні. Розкажіть, будь ласка, скільки врожаю вже зібрано, скільки ще планується зібрати і наскільки ці обсяги співпадають з запланованими?
На сьогоднішній день вже зібрано більше двадцяти трьох мільйонів тонн е, врожаю. Е, зрозуміло, що очікування були навесні трішки більше. По моїм е, підрахункам, на перше серпня це мало бути ранніх культур вже двадцять вісім двадцять дев'ять мільйонів тонн. Але враховуючи те, що ем, південні схі-, східні також регіони України були без дощу на протязі трьох місяців, і там частина і Сумщини, Харківщина, Запоріжжя і інші області зібрали тонна вісімсот, дві тонни гі-, е, пшениці з гектара, що дуже мало. Е, в західних регіонах ці показники значно краще, і якщо взяти там Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Франківська, Львівська області, то по пшениці аграрії збирали від шести з половиною до дев'яти тонн на гектар. Так, середні показники, дивлячись від, також від якості землі.
Чи вплине це зменшення кількості врожаю від запланованої кількості на вартість агропродукції?
На мій погляд, загальне річне врожай буде менше, чим був запланований, тому що також бачимо, південні східні регіони дуже втрачають багато соняшника та кукурудзи. І е, ціни взагалі-то підвищуються, і це світова тенденція через неврожайність в багатьох країнах. І вже сьогодні ми бачимо вищі значно ціни, ніж минулорічні, як на пшеницю, так на ріпак, так і на інші культури.
Якщо говорити про збут зернової і похідної продукції, якими сьогодні є перспективні напрямки для України?
Ну, на сьогоднішній день і вже там навіть за останні місяці, так три-чотири місяці останні весняні, літні, експорт у нас збільшився з порівняння з минулорічним сезоном на п'ять-сім відсотків, і більше експорт перенаправився через е, е, одеські порти, тому що працює страхування від британських компаній, більше судновласників почали заходити е, на завантаження, е, якби, і це здешевило логісти, витрати на логістику для наших аграріїв. Тобто вони можуть сьогодні вже отримати значно більшу ціну, ніж минулоріч. Через західні кордони експорт е, е, зменшився в порівнянні там з початком повномасштабного вторгнення е, і ну, початок війни.
Якщо говорити далі про гуманітарний морський коридор, який відсоток агропродукції наразі імпортує, експортується саме ним, саме морем? І ви сказали, що вдалося збільшити обсяги експорту саме морем. Наскільки ви виросли ці обсяги?
На сьогоднішній день в загальному е, тенденція, якщо взяти весняна, літня, експорт по морю становить орієнтовно вісімдесят відсотків, що дивлячись, з яким періодом рівняти, чи з двадцять третім роком, чи з двадцять другим, але в загальному ми вже по морю виходимо на показники, до, до, які були до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення. В принципі, якщо порівняти з минулим роком, дивлячись також який період, тому що були різні показники там весною, літом, осінню, вони дуже відрізнялися від безпекових заходів. Якийсь період там і на тридцять-сорок відсотків по морю збільшився, який за якийсь період на десять відсотків збільшився.
А ви, чи вистачає зараз робочих рук в аграрній сфері відповідно до тих чинників, які спричинила війна?
З робочими руками в агросфері, на жаль, повна катастрофа, особливо в малих середніх господарствах, яких найбільш, які не могли бути, ну, не визначились е, критичними, е, і е, в яких велика кількість працівників мобілізована. І сьогодні трактористів, операторів, комбайнів, е, ну, катастрофічно просто не вистачає, також агрономів не вистачає. Якщо навіть на сайтах з'являється десь об'ява, резюме людини, то до неї там може за добу, за дві звернутися там сто роботодавців і пропонувати робоче місце, умови, прожиття, харчування, тому що людей немає на селі.
А чи впливає цей фактор на обсяги збору врожаю, чи вплинув він на обсяги збору врожаю і на темпи збору врожаю?
Це впливає більше на технології виробництва. І якщо ми, як і Європейський Союз, хочемо ем, рухатись більше в сторону органічних продуктів харчування, тому що є така європейська тенденція, світова тенденція, і на органічні продукти харчування, в принципі, черга стоїть, і європейці хочуть їх купувати, там без додаткових працівників не обійдеться, тому що по декілька разів механічно потрібно обробляти культури. І ми не можемо в цьому напрямку взагалі розвиватися без людей. І не зможемо ніхто з фермерів, тому що е, це просто технічно буде неможливо.
А яка ситуація із пальним? Чи вистачає пального в аграрній галузі та грошей для його закупівлі для необхідних наразі робіт?
Пального вистачає на сьогоднішній день. І тут так само, якщо взяти по грошам, якщо це центральна Україна, західна, при врожайності, яка є сьогодні, е, літні жнива майже вже завершились, коштів вистачає. Якщо взяти південні, східні регіони, при такій мінімальній врожайності, яка призводить до збитків, зрозуміло, що з коштами катастрофічна ситуація, і а зараз починається саме активний так сезон в агросфері з серпня місяця, стартує як посівна, і потрібно готувати техніку, потрібно готувати техніку для обробітку землі, і потрібно готувати комбайни, причіпи, вантажівки для осінніх жнив. Тобто це така витратна велика частина, і в південних, східних регіонів, регіонах з цим велика проблема.
Дякую вам, пане Дмитре, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про жнивну кампанію, скільки врожаю вже зібрано та якою може бути його загальна кількість. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над розкладом. Залишайтеся з нами.